Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні хотів би показати вам свій топ-5 домашнього освітлення, які рятують мене у темний час доби або в блекаути. У відео ви не побачите тернопільську свічку або щось подібне. Рейтинг я проставив просто по частоті використання під час темряви. Тож готуйте улюблені напої та ми починаємо. П'яте місце. Можливо, несподівано для вас, але це налобні ліхтарі. Під час блекаутів я їх використовував найменше, можливо, із-за того, що один в мене лежить в назі, а інший в рюкзаці. Для мене вони більш потрібні тільки для якоїсь роботи руками і коли вам потрібно цю роботу добре підсвічувати. Маю два налобники, перший від Fenix, якісний потужний ліхтарик, огляд є на каналі, додам. Там можете ознайомитись з ним більш детально. Його особливістю є те, що можна швидко його зняти та зробити стандартним ліхтарем з кліпсою та наявність червоного світла. Повірте, вночі це набагато комфортніше для очей, ніж стандартне біле на 5 люмен. Другий налобник в мене від фірми Manker. Теж робив на нього огляд, додам посилання. Його особливість в універсальності. Можна використовувати стандартну батарейку типу 2А, тому він добре підходить для наборів типу NAS. NAS – це носимий або недоторканий аварійний запас чи набір виживання. Їх використовував найрідше, тому у п'яте місце і переходимо далі. Четверте місце мого топа займає освітлення, яке живиться від акумулятора через USB-вихід. Це в мене LED-стрічка, кільцева лампа, яку я зараз використовую для запису цього відео, фото додам, та ось такий китайський ліхтарик. Все це добре працює в парі з павербанком і можна довго забезпечити вас світлом. В мене стандартна LED-стрічка. Біле світло робить місце затишним і добре освітлює кімнату. Те ж саме і кільцева лампа. Вона має три кольори світла: біле, денне, тепле і режими яскравості. А ось такий малюк добре підходить для освітлення невеликого місця типу робочого столу, шафи і тому подібне. Так як радіус в нього невеликий, але все одно вночі цього більш ніж достатньо. Що LED-стрічка, що ця лампа коштують недорого, мати таке вдома буде досить корисно. Що не можу сказати про кільцеву лампу. Вона дещо специфічна і коштує в рази більше. Отже, далі. Третє місце. Простий маленький китайський ліхтарик. Несподівано для мене він часто рятував, коли не було світла, особливо у ванній, завдяки тому, що він має магніт. Я просто його тулив до батареї, там він спокійно на своєму другому режимі освітлення Це перший, це другий. Він не такий яскравий, якраз те, що треба. І є стробоскоп, але він взагалі вдома не потрібен. Так, він на своєму другому режимі освітлення працював десь там 12 хвилин без проблем. Огляд теж був на нього на каналі, додам посилання в описі. Там більше буде про характеристики його особливості. А так, магніт, карабінчик, ну, відкривашка то таке вже, і є підставочка, що теж може бути зручним виставити вам кут освітлення. А ми переходимо до другого місця. Друге місце, теж можна його назвати ліхтарем з набору виживання, тому що це багатьом відомий ліхтар з автономним живленням. Динамо ліхтар, аварійний ліхтар, вічний, хто як його називає. Пам'ятаю, в мене в дитинстві був такий синього кольору, і треба було прям так нормально маслати, щоб хоч трохи він посвітив. Зараз це вже сучасна модель, яка має суттєві зміни та переваги. В мене ліхтарик від бренду Fenix, модель E-Star. І його особливість в тому, що окрім конденсатора, він може працювати від акумуляторної, так і від стандартної батарейки типу 2А. Заряджається він через USB Type-C, має пластиковий і неважкий корпус, 128 грам, непогано лежить в руці, вмикається за допомогою перемикача і одразу на 1 люмен. Що зручно, коли ви його зберігаєте біля ліжка, наприклад, як я. Один люмен він не сліпить і можна собі десь там недалеко підсвітити. Робота діода взагалом мені тут подобається. Має індикатор заряду, як ви бачите, зелений. Ну, все стандартно, як світлофор. Зелений заряджений, жовтий середній рівень і червоний став на зарядку. Перемикати режими за допомогою кнопки. Мінімальний режим 1 люмен, середній 3 люмен, високий 20 люмен. Також є турборежим, якщо затиснути, буде 100 люмен. Але думаю, що для такого ліхтаря режим 100 люмен – це більш такий екстремальний випадок, якщо там щось треба вдалечині побачити і використовувати досить недовго, тому що 100 люмен швидко розряджає акумулятор. Як завжди, зберіг для вас коробочку, давайте розглянемо характеристики. В комплекті є, до речі, батарейка, такий мотузочок на руку і кабель для зарядки Type-C. 1 метр падіння, 40 метрів, 100 люмен, 120 годин це 1 люмен він працює, 400 кандел це також при турборежимі. Вага, розмір, все видно. По режимам, то я й казав, мінімально 1 люмен, 4 метри заявлено, 120 годин, або використовуючи конденсатор безкінечно, поки у вас є сили. Те ж саме стосується 3 люменів, 60 годин від акумулятора, 20 люмен 10 годин і 100 люмен час не заявлений, як я вже казав, це більш такий екстремальний варіант. Із приємного ми маємо гарантію 5 років. Давайте до цікавого покажу вам, як працює цей суперконденсатор. Спочатку дістану батарейку, вона у нас тут ховається.
Такий замочок є. Під кришкою можна побачити прокладочку. Ліхтар має захист IP24, на великий дощ йому не страшний. Батарейка тут нікель-метал-гідридна, вона з низьким рівнем саморозряду і ємність в 1300 мАч, 1,2 вольта. Якщо у вас розрядився ліхтарик, то ви за рахунок суперконденсатора можете зарядити його для роботи. Оптимально це режими 1 та 3 люмен. Турбо немає сенсу вмикати, прийдеться просто довго працювати рукою, те ж саме і до 20 люмен. У нас тут ззаду ліхтаря є unlock. У нас з'являється ця ручка. Вмикаємо його. І потрібно там секунд 20 попрацювати. І ви тут бачите, є рівень заряду. Можна на 3 люмена вимкнути, на 20 вимкнути. Але, як бачите, на 20 одразу стає червоним і треба ще маслати рукою. Щоб зафіксувати ручку, треба її закрити, перекинути в положення лок, і вона буде заблокована. Приклад його роботи можете побачити зараз. І це приклад того, як світиться ліхтарик уночі. До стінки десь метра 4, це мінімальний режим. В цілому все добре видно. Середній і найяскравіший. І як висновок по ньому, хочете мати аварійний ручний ліхтар, рекомендую. На момент створення відео його ціна 804 гривні і, здається, там ще й безкоштовна доставка. Кому цікаво, посилання залишу в описі. Ось ми дійшли до першого місця. Перше місце, думаю, хто бачив заставку відео, вже все зрозумів. Це найбільш вживаний ліхтар вдома, а все тому, що він спрацьовує сам. Тут є датчик руху, це підсвітка від Сяомі, дуже зручний світильник. Я ще до ковіду взяв один, потім ще докупляв, тому що це нереально зручно. Ніякої реклами, просто ділюсь досвідом. Мати декілька таких чи подібних вдома, повірте, надасть вам комфорту в перебуванні там в темряві і загальне світло ви будете набагато рідше використовувати. Я вночі взагалі не вмикаю, коли там треба в ванну, в туалет чи там в коридор вийти, вони відпрацьовують на своїх там 100%. Цей ліхтар має приємне освітлення, як я зрозумів, ділиться на денне та тепле, тут треба вже обирати перед покупкою. Живиться від трьох батарейок типу 2А. Я маю дві версії.
Одна версія з Bluetooth, це вже новіша. Можна підконектитись і через застосунок вже виставити потужність освітлення. І також старіша версія, тут можна одразу виставити максимальний та мінімальний рівень яскравості. Як на мене, різниці ніякої. Я всім встановив максималку, і цього взагалі достатньо просто на все. Батарейки я підзаряджаю десь раз на пару місяців, використовую дешеві батарейки від відомого нам магазину. Я думаю, ви все бачите. Сам ліхтарик складається з двох частин. Тобто це саме цей капсуль з освітленням. І завдяки магніту кріпиться до підставки, а вона через двосторонній скотч до будь-чого. Можна регулювати кут освітлення, так, щоб спрацьовував датчик, який знаходиться тут всередині. Вони в мене просто стоять там то на підлозі, то ще на чомусь, і зараз побачите приклад. Отже, це був мій топ домашнього освітлення. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд та було корисно, можливо, ви для себе щось там придивились. Всі посилання будуть в описі, також є промокоди на знижку в EDC-шних магазинах, користуйтесь, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої спільноти в телеграмі і найголовніше, не забувайте допомагати нашим силам оборони. Дякую вам за перегляд і хай щастить!